Ви слухаєте переказ манхви «Твоя вічна брехня», розділ дев'ятий. Дві сторони монети. Дівчина прокинулась у розкішній кімнаті із зв'язаними руками. Був вже пізній вечір. Вона не могла пручатися сну. Саме тоді, коли Роузен збиралась знову впасти на м'які ковдри, кілька людей виштовхнули її з ліжка, зняли з неї одежу і занурили у ванну з теплою водою. Тільки тоді вона згадала, що сталося минулої ночі. Вона врятувала Лейлі життя і завдяки цьому її відправили до палати, а не до в'язниці. Вона заснула на дивно м'якому та теплому ліжку. Звичайно, дівчина все ще була під суворим наглядом. Вона також попросила Іана дозволити їй прийняти ванну. «Міс Роузен, ви справді відьма?» «Ні». «Вибачте, що питаю. Якось Лейла поверталась і похвалилася цим. Дітей легко обдурити». Крізь пару промайнув шепіт. Один із слуг обережно занурив мило у воду. Суцільний рожевий квадрат чарівним чином перетворився на пухнасті бульбашки. Роузен дивилась на це широко відкритими від подиву очима, а обслуговуючий персонал розреготався, назвавши це милом. Це, безперечно, були люди Алекса Ревіла. Звичайному службовцю було нелегко не поскаржитись на купання небезпечного в'язня. Ті, хто займає високе становище, змушують їх мити тіла. Спочатку вона зніяковіла, бо почувала себе дитиною, але коли губка з ароматними мильними бульбашками почала масажувати її тіло, вона не змогла встояти. Дівчина згадала своє дитинство в притулку. Жінки терли тіла дітей, доки їх шкіра не почервоніє, а на обличчі не з'явиться роздратований вираз. Якщо хтось ворушився, їх одразу били по щоці. Можливо, саме тому, що спогади про її дитинство були настільки сильними, вона була здивована, коли люди казали, що їм подобається прийняти ванну. Для неї миття було чимось, що вона змушувала себе робити, щоб не захворіти. Однак, якщо це була справжня ванна, то було зрозуміло, чому дами могли проводити в неї весь день. Затишно та тепло. Здавалося, що хтось нянчиться з тобою, і вона знову перетворилась на дитину. Тепер, коли вода охолола, вона трохи похолоднішала, чи не так? Ви хочете, щоб було тепліше? Ні, не робіть цього. Вона похитала головою. Покоївки ще кілька разів питали, але вона відмовлялась. Що довше ви залишаєтесь в теплому місці, то сильніше відчувається холодний вітер. Вона не хотіла звикати до тепла, це була нав'язлива звичка. З того моменту, як вона визнала, що тепло – це розкіш, вона так само спостерігалася, як щастя. Кілька років тому дівчина цього не знала, вона була дурною, але не зараз. Двічі її не обдуриш. Роузен ніколи не впаде, чіпляючись за краплю тепла, як дурна. Ніколи.
Однак вода у ванні була занадто теплою, і її тіло, що страждало, розсинуло у воді. Дівчина пробурмотіла про себе ніколи, але зрештою втомилася, як маленьке звірятко, що гріється на сонечку і засинає. Як давно це було? Невелика метушня пробудила її слабкість. Коли вона розплющила очі, у ванні все ще стояла пара. А, ви не можете увійти! Прислуга схопилась, намагаючись комусь завадити. Людина, яка не відповідала приємній атмосфері, увірвалась у ванну та порушила її спокійний сон. Дівчина була оголена, так що милі служниці здійняли шум. Чорт забирай, я теж не хочу цього робити, але мені треба спостерігати за ув'язненою. Сер Ревіле, спостереження за дверима ванної кімнати цілком достатньо. Це наказ сера Конора, я нічого не можу вдіяти. Коли вона почула голос, їй здавалося, що непроханим гостем був Генрі Ревіл. Дівчина простягла руку і недбало відсмикнула фіранку, щоб побачити його. Що, тобі це сказали? Він був збентежений, коли побачив її. То був такий вражений, що навіть не зміг почервоніти. Чоловік витріщився на неї всього на мить і втратив дар мови, ледве відкривши рота. Ти знаєш, що я чоловік, правда? Роузен тільки знизала плечами. Її життя було надто бурхливим, щоб створювати сексуальну напругу з такою дитиною, як Генрі Ревіл. Генрі наказав слугам, поки вона вмивалась. Будь ласка, відійди на хвилинку. Що? У мене є повідомлення для Роузи Вокен. Це конфіденційно. Але міс Вокер без одягу. Я не робитиму нічого дивного. Це був наказ сера Конора. Доставити повідомлення зараз. Обслуговуючий персонаж все ж був неспокійний, тому він нарешті витяг свою козирну карту. Це також наказ капітана. Очевидно, на цьому кораблі Алекс Ревіл знаходився в тому ж самому положенні, що й імператор. Обслуговуючий персонал вибіг із ванної, не сказавши їм жодного слова. Що, ти збираєшся мене обшукати? Ти думаєш, я збочинець, ти без одягу, там нема чого шукати. Просто залишайся на місці. Я скажу те, що маю, і піду. Незважаючи на оголошення про те, що він збирається йти, Генрі засмикнув фіранку в душі і довгий час нічого не говорив. Бруд на його черевиках забруднив ванну, через що виступили бульбашки. Ти справді слухняний, сер Конор, але все одно треба хоча б раз подумати про свої дії. Цікаво, чи справді командир настільки гарний? Я починаю щось підозрювати. Що це означає? Якщо сер Конор не є добрим командиром, то хто ж тоді? Генрі розлютився і почав спростовувати її слова. Він здавався ще більш злим, ніж колись проклинав її. Дівчина занурила голову під воду, щоб заглушити його тираду. Вона знов заговорила, коли він трохи заспокоївся. Ні. Чи є сенс саджати лейтенанта зі мною у ванну кімнату? Він, звичайно, турбується, що може вкрасти голий човен.
Так, тобі не здається, що це трохи кумедно? Вона підняла ноги, які стали неймовірно м'якими після відлущування мертвих клітин шкір, і, прижмуривши очі, подивилася на тінь Генрі крізь фіранку в душі. Генрі Ревіле, знаєш що? Ти справді не вмієш брехати. Що? Ти прийшов сюди, бо тобі є що мені сказати. Щось, що ти не хочеш сказати таємно. Звичайно, Ян Коннор міг наказати тобі охороняти двері у кімнату, але не думаю, що він з тих людей, які скажуть тобі йти у ванну до голої жінки. Тож не шукай виправдовувань. Якщо тобі є що казати, кажи. Він довго вагався, перш ніж відкрити рота. Це зайняло не так багато часу, що вона не почала підозрювати, що він знепритомнів. Це стосується Лейли. О, Лейли! Дивне почуття солідарності мало розвинутися у тих, хто разом подолав кризу. Так чи інакше, ви стали емоційно близькі. Роузен почала думати про Генрі Ревіла як про дурнішу людину, а Генрі Ревіл думав про неї як менш небезпечну відьму. Ти такий дурний, Генрі. Так, мені нема чого сказати, міс Уокер. Генрі здригнувся, коли вона заговорила про Лейлу. Його типова горда і насторожена поза стиснулась. Тінь за фіранкою майже склалася навпіл. Як тільки він побачив Лейлу минулої ночі, він посинів і застиг. Він виглядав безпорадним, настільки, що важко було повірити, що він колись літав літаком, захищаючи небо імперії. А ти справжній пілот? Я збив понад п'ятдесят ворожих повітряних кораблів. Наскільки ти гарний? Це означає, що я другий пілот в імперії. Якщо скласти вартість цих дирижаблів, можна було б купити цілий район. Чому ти так злякався? Знову запалала тиша. Ну давай, скажи дякую просто. Хіба це складно? Ти навіть цього не можеш зробити, і тому так стоїш. Якщо він не міг сказати дякую, було марно продовжувати їхню розмову. Що ж, на відміну від неї, він був спадкоємцем престижної родини, він мав багато досягнень у молодому віці, тому чоловік повинен мати досить велике звання в армії. У повітряних силах була більш коротка історія, ніж у армії чи флоту, тож, ймовірно, було менше високопоставлених людей вище за нього. Крім його, безпосереднього начальника Іана Коннора, вона була більш-менш ні з ким не зустрічалася. Було б непогано зустрітися когось на кшталт нього за нормальних обставин. Слова подяки не знищать твою гордість, і чому ти насправді не хочеш сказати мені спасибі? Чому продовжуєш гаяти час після того, як зайшов у ванну? Поки вона була занурена у свої думки, Генрі нарешті відкрив рот. У мене була старша сестра і швагер. Вони були батьками Лейли. Це було трохи не те, що вона чекала. Що з ними? Вони мертві? Війна.
Так, багато людей загинуло на війні. Коли я втекла з в'язниці, весь світ був у вогні. Я разів п'ять думала про те, щоб повернутися назад, але потім здалась. Страждати для мене було марною тратою часу, і коли думаю про цей світ, який є спантеличує злочинців, стає менш небезпечним. Навіщо ти розповідаєш мені цю історію? Роуза не хотіла знати, як Лейла залишилась сиротою під час війни. Вона виросла розумною, ні в чому не відчуваючи нестачі. Дівчина відповіла без ентузіазму, але Генрі продовжив. Це все одно, що розмовляти зі стіною. Вокер, ти знала, що в Уріорті стався вибух? Як я можу не знати? Я з цього міста. Не була цього дня там. Ні, був день її першої втечі. Її пунктом призначення була Малона, до якої було приблизно півдня їзди на кінному візку, але вона зупинилася в місті Сент-Вінес. Звичайно, через три місяці її виявили у околиці Магори. Саме в Алькафезі вона дізналась про своє рідне місто. Якось під час тренування хтось сказав, що одразу дійшло до її вух. Ріріон зник. Ні. Моя сестра була там. Лейла теж там була. Тоді вона була зовсім крихіткою. Спершу вона не зрозуміла, що це означає. Дівчина не могла повірити, що місто зникло. Чи це було можливо? У в'язниці було багато неосвічених людей, тому вона подумала, що цей ідіот зловживав своїм словниковим запасом, але все ж це виявилось реальним. Ріріон не був маленьким містечком, там були школи, ринки та велике населення. Вона не вміла читати, але не була така дурна, щоб не пам'ятати знайомі пейзажі рідного міста. Знайомі дороги, знайомі будинки. Але це все було мирне, яке вона пам'ятала. Все, що залишилось, це місцевість. Решта зникла. Знаєш, що найсмішніше? Я міг це зупинити. Незважаючи на те, що я точно знав, що там моя сестра та Лейла в місті, я не міг зупинити бомбардування. Його історія не мала до неї жодного відношення. Вона не хотіла цього знати. У неї було повно своїх похмурих історій, у Ріріоні в неї нічого не залишилося. Якщо й було, то лише кошмари. Тому вона, коли почула, що місто зникло, вона не засмутилася. Швидше вона відчула звільнення, про яке ніколи не могла розповісти. А дівчина сто разів хотіла знищити це чортове місто. Однак у неї не було іншого вибору, як запитати у Генрі, який стримував сльози і ледве міг вимовити хоч слово. Чому? Тому що не було мінімальне співчуття, яке люди повинні проявляти одне до одного. Чому? Того дня, літаючи з сером Конором, я побачив ворожий флот, який готувався до бомбардування. Там було дві групи. Було неважко здогадатись, куди вони прямують. Малона та Ріріон.
Хоча Ріон був великим містом, Малона була столицею імперії. Якщо Малона впаде, країну буде знищено. Як довго імперія, яка втратила свою столицю, зможе протриматись у війні? Ми не змогли зупинити його обох. Життя – це низка виборів. Ми мали зробити вибір. Ці жорстокі слова ніхто не міг захистити всіх. Генрі Ревіл був сином, братом і дядьком, але він також був солдатом. На той момент він був пілотом, який тримав на долоні багатотисячне місто. Ми вибрали Малону. Вона подумала про Ена Конора, який був уродженим лідером, чоловіком, був командиром, котрий все вирішував одним словом. Він знав, що сім'я його лейтенанта знаходиться у Ріріоні. Він знав Генрі Рівіла, він знав його сестру. І якби він побачив, як Лейла з'являється на світ, розплакався. Він також знав. Ви можете розслабитись. Ніхто не зможе вдати вам болю, коли пролунає сигнал повітряної тривоги. Вимкніть світло, спустіться у підвал, увімкніть радіо та слухайте трансляцію. Вам просто потрібно зачекати. Я завжди охороняю небо імперії для вас. До кінця війни, поки всі ми не повернемось до нашого мирного життя і не забудемо це все. Що весь Ріріон вірив у нього, Іан Конор захистив би їхнє небо. Протягом усієї війни він був істотою, яка могла заспокоїти нас одним словом. До рейду його голос неодмінно рознісся по всьому Ріріону. Люди вимкнули світло, зачинили двері та спустилися в підвали. Вони закривали вуха своїм дітям, що плакали, і шепотіли втішні слова. Все гаразд, сер Конор захистить нас. Про що тільки думав Іан Конор? Захистити Малону. Як він вимовив ці несамовиті слова? Ти не ображаєшся на свого командира, чи не так? Це було дурне питання. Тільки після того, як вона сказала, зрозуміла, Генрі на мить витріщився на неї крізь фіранку. Сер Конор зробив правильний вибір. Так, якби Малона впала, були всі мертві. Але люди – це істоти, які можуть мислити логічно. Люди думають, що це так, але зрештою вони беззаперечно кидають каміння. Я не ображаюсь. Це було неминуче. Неминуче. Після цього Генрі розповів свою історію. Це було недовго. Те, що він побачив, коли повернувся до міста, яке неможливо було впізнати, трупи, що лежать біля ніг, зруйновані будинки, руїни всього та всіх, кого він любив. Він сказав, що ніколи не забуде цей вид, запах і звук аж до смерті. Лейлу врятували з-під уламків після п'яти днів нальоту. У колисці напіввідкритої кришки, загорнута у ковдру дитина, тихо плакала. Це Генрі знайшов її. Він уже кілька днів копався в уламках, як божевільний. Генрі обм'як з дитиною на руках, міцно обіймаючи її, і заплакав, уперше з того часу.
як його волосся й борода стали густими. Він кричав, поки рятувальники не вирвали дитину з рук і не відвезли її до лікарні. Неподалік було знайдено тіло. То була мати дитини, все тіло Генрі напружилось, а її дитина була на його руках. Дитина була сильно зневоднена, але незабаром у лікарні відновила своє здоров'я. Лейла Ревіл була останньою, що вижила, яку знайшли у місті. Лікарі сказали, що це диво. Дивно це чути, але після цього я літав на своєму дирижаблі під час війни. Думав, що подолав усе. Але щойно війна закінчилась, я не міг потрапити до кабіни пілота. Лікар сказав, що з моїм тілом все гаразд, але в моїй голові щось зламалось. Я не той, ким був раніше. Який пілот не може піднятися на високу будівлю, бо його серце надто сильно б'ється. Я думаю, що все гаразд. У мене була Лейла. Досі є хтось, кого я мав захистити. Що могла сказати Йома Роузен, чиї крила були зламані, але все ще щосили намагалась злетіти в небо. Що б не казала ця зла відьма з Алькафеза, яка випадково вижила після втечі з в'язниці, це прозвучало, ніби вона шкодує його. Зрештою, вона поставила очевидне і дурне питання. Бо я з Ріріона, ти ненавидиш мене. Місто, де твоя безневинна сестра загинула, але винні вижили? Так. Генрі лагідно зізнався, вона була безглузда, граючи з бульбашками з напівхолодної води. Так, це зрозуміло ненавидити мене. Продовжуй ненавидіти, це нормально. Ненавидь мене, поки попіл не зникне і на його місці не залишиться тільки пил. Дехто казав, що ненависть нічого не змінює. Роузен хотіла спростувати цю нісенітницю. Ненависть була каменем життя, таким же важливим, як і кохання. Люди могли жити тільки тоді, коли ненавиділи когось так само, як і любили. Як дві сторони монети, герой на одній і відьма на іншій. У певному сенсі я так само потрібна, як і Анконор. Жаль, що вона випадково взяла на себе роль відьми, але, чесно кажучи, зрозуміла, чому люди ненавиділи її. Вона пробила те саме. Вона ненавиділа когось так сильно, як і любила. Вон, можливо, йому не сподобається її відповідь, тому Генрі відсунув фіранку і засунув обличчя в душ. Вираз його обличчя був спотворений і зморщений. Він перестав соромитись. Поки вона дивилась на нього, він підвищив голос.